Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Сьогодні будемо говорити про російську кампанію із дискредитації українських біженців у Європі. Свіжий фейк. Українські біженці буцімто підкинули голову свині в одну з мечетей у Німеччині. У дописі в соцмережі стверджують, що співробітники берлінської мечеті виявили усередині храму свинячу голову, загорнуту у прапор Палестини з написом «Україна підтримує Ізраїль». Ну і, звісно, ця новинка могла би завіруситися, як кажуть, але фактчекери втрутилися вчасно. І перевірили, а де ж взялося перше джерело картинки, яку у цьому скандальному і такому, що дуже сильно б'є по емоціях, дописі використали. І першим джерелом виявився сайт, який називається Berliner Wochenzeitung, і це сайт-підробка, що маскується під західне медіа. Фактчекери бі бі сі у власному розслідуванні встановили, що за подібними вкидами стоїть мережа російських вебсайтів, які маскуються під місцеві видання. Одним з керівників мережі фейкових вебсайтів є такий собі Джон Дуган, колишній поліціянт із Флориди, який наразі проживає в Москві. Ну а щодо конкретно цієї історії про свинячу голову, то речник німецької поліції повністю її спростував. Ця історія вигадана від першого до останнього слова. Однак подібні вкиди є частиною значно більших російських зусиль із дискредитації України. Про це, зокрема, говорить Кирило Перевощиков, головний редактор VoxCheck. Давайте його послухаємо.
Важливо розглядати кожен окремий фейк як частину такої великої картини, бо особливо останнім часом, десь рік-півтора, Росія вдається до операції, яку прозвали в західних медіа аналітичних центрів як двійник. В чому ідея? Ідея в тому, щоб запозичити впізнавані західні бренди, будь то ЗМІ або якихось блогерів, або інші видання, навіть не обов'язково новинні, і під цими брендами видавати вигадані новини. Не обов'язково про біженців, там є різні категорії аудиторії, і про українського президента, про міністрів, про біженців, про українських військових. І часто можна побачити такі відеопідробки або сайти-підробки, де нам намагаються показати, що якесь західне авторитетне видання поширило неприємну або негативну дискредитуючу інформацію про Україну. Так сталося і з цим виданням, яке називається Berliner Wochenzeitung. Це, певно, вони намагалися назвати це ЗМІ схоже на реальну німецьку газету, яка називається Berliner Zeitung, тобто без приставки Wochen. І вони створили сайт, він, певно, створений за дуже невеликий період часу до появи фейку. І на цьому сайті якраз був вкид, що українські біженці, вони займалися вандалізмом в берлінській мечеті і начебто підтримували Ізраїль. Як цей фейк можна було розпізнати? По-перше, просто проаналізувати перше джерело, що, по-перше, цей сайт, в нього трохи Дивне наповнення, бо новини на ньому почали появлятися лише у червні цього року, а остання публікація взагалі доступна, вона станом на початок липня. Тобто після початку липня цей сайт, він начебто заморозився, і на ньому немає жодних оновлень. Це перше, нерівномірне наповнення. Друге, це що на сайті немає жодної інформації ні про власників, авторів, редакторів, будь-якої інформації про команду видання. Третє, це те, що коли якась резонансна новина стається, треба перевіряти, чи це писали загалом німецькомовних або європейських медіа, і такої новини не було. І навіть якщо пошукати за ключовими словами, ми знайдемо, що одному з німецьких видань і Берлінська мечеть, і німецька поліція дали коментар, що ні, цієї новини не існує. І зрештою в самої Берлінської мечеті є свій аккаунт і свій вебсайт, де також не було анонсу цієї новини. І такими простими кроками ми просто можемо спростувати більшість таких підробок. Проблема цих підробок не в їхній якості, вірніше, не якості, а в тому, що вони дуже масові. Тобто Росія майже щодня створює такі підробки, фейкові вебсайти, фейкові репортажі. Наприклад, часто публікуються фейки під брендом бі бі сі, нібито бі бі сі повідомила якусь інформацію, яка дискредитує Україну.
Ось така інформація від Кирила Перевощикова. Звісно, цих фейків маса, їх дуже багато. Росіяни невтомно, і ті, хто їм співчувають за гроші, як правило, невтомно їх створюють. Але якщо подивитися ширше, то давайте проаналізуємо, які основні наративи вони намагаються поширювати конкретно щодо українських біженців, і чи насправді подібні фейки впливають на соціальну напругу та на безпеку наших співгромадян, українців у Європі, наприклад, у тій же ж таки Німеччині, продовжує Кирило Перевощиков.
Щодо біженців, це дуже вкладається в наратив те, що українські біженці, вони займаються масово злочинами в Європі або інших країнах, де вони проживають, що вони є деструктивною силою, займаються вандалізмом, крадіжками. Про це також знімали вже безліч підробок від росіян або їхніх прихильників на Заході. І ціль, звісно, це знизити підтримку наших біженців. Тут є кілька складових. По-перше, в цьому фейку є натяк на те, що українці, вони зневажають загалом німецьке суспільство, не поважають його місцеві звичаї. По-друге, це зневага конкретно до мусульманської спільноти. Там якраз в новині декларувалося засудження Палестини і навпаки підтримка Ізраїлю. Тобто, що, мовляв, українці, вони там не лише забороняють У Пе Це М П в Україні, а й зневажають інші релігійні конфесії. І це, знову ж таки, загальний наратив, що біженці нічого хорошого не приносять в Європу, а приносять лише злочини, хаос і повний деструктив. Як це впливає конкретно в Німеччині, поки це не вплинуло на мейнстрімну думку, тобто на думку того ж Шольца та його команди в уряді. Але знов ж таки це може непрямо впливати на різні праві сили, які закликають якраз до скорочення програм підтримки біженцям, наприклад, тієї ж альтернативи для Німеччини, які можуть використовувати ці вкиди проросійські для того, щоб обґрунтовувати свої пропозиції. Наприклад, ось дивіться, є такі-то випадки вандалізму, крадіжок, інших злочинів, і отже, біженці не заслуговують нашу підтримку. Тому ризики є, але поки ми не помічали, щоб ці вкиди стали таким великим рушієм змін щодо думки навколо наших біженців в Європі. Ну, якщо казати про якісь випадки дискримінації або напади на біженців, я думаю, що конкретно фейки навряд вплинуть. Знову ж таки, це більше залежить від політичної ситуації. Якщо ці фейки вплинуть на тих же політиків правих, які просувають скорочення підтримки, які іноді роблять якісь дискримінаційні заяви щодо українців, не прямо ці фейки можуть вплинути, якщо це призведе до зміни політичної ситуації і зміни мейнстрімної думки про біженців. Але до цього ще, я думаю, далеко. До речі, крім фейку про берлінську мечеть, останнім часом також росіяни розганяли фейки, нібито українці готують серію підпалів в європейських містах. І це вже навіть коментували наші правоохоронні органи, що насправді це мережа створена еф ес бе, коли еф ес бе воно наймає або українців, або іноземців. Це здебільшого якісь групи ризику, як от люди з залежностями або люди з поганою кредитною історією. І вони наймають їх, щоб робити серію диверсій в Європі. Натомість пропаганда російська видає це за те, що нібито існують якісь українські партизани, які намагаються знищити Європу, які підтримують Росію, і тут повністю перекручується вся картинка. Сама Росія створює цю мережу, сама Росія причетна до цих злочинів, але Росія це видає за якийсь рух партизанів, рух диверсантів, які працюють на боці Росії.
Отже, методи, якими діють російські пропагандисти, приблизно зрозумілі. Щоразу ми їх аналізуємо, фактчекери виявляють все нові і нові прийоми, хоча базовий набір, він залишається типовим. І тут найголовніше для нас, як споживачів інформації, як тих, хто транслює цю інформацію, як фактчекер, а мені здається, що сьогодні кожен на своєму місці має бути трошечки фактчекером. Отже, як фактчекер може протидіяти таким проявам російської дезінформації? Пан Кирило Перевощиков каже, що не лише спростуванням фейків, є і інші методи, які можна використовувати. Тож давайте послухаємо.
Ну, в фактчеку є два основні підходи для цього. Це, по-перше, дібанкінг, тобто класичне спростування фейків. Коли з'являється фейк, ми на нього оперативно реагуємо і також співпрацюємо з медіа, щоб про це більше дізналося людей. Другий метод превентивний, він називається прібанкінг, тобто попереднє або завчасне спростування, коли ми аналізуємо тренди, які зараз популярні, які зараз чутливі для суспільства, і діємо на випередження, що попереджаємо користувачів, що увага, зараз можуть поширитися фейки, наприклад, про українських біженців. І ось основні факти про біженців, що, по-перше, вони не є причиною зростання злочинності в Європі, вони не вчиняли різні акти вандалізму або інші правопорушення, і що багато з цих біженців, навпаки, адаптуються до умов проживання в країнах Європи, працевлаштовуються, і навпаки вони можуть стати навіть фактором підтримки суспільства в Європі. Тому ми можемо перед тим, як побачити фейк, просто пояснити аудиторії, що відбувається з українськими біженцями, які існують проблеми, ризики, можливості, щоб попередити цю навалу дезінформації. Бо коли вже людина побачить це фейк, вона вже буде готова, бо в неї буде інформація, що відбувається з біженцями, і що насправді вони не представляють жодної загрози для європейських країн.
Ось така, друзі, інформація. Я нагадаю, що ви чули коментарі головного редактора проєкту VoxCheck Кирила Перевощикова. Звісно ж, аби не залишити пропагандистам жодного шансу контролювати вашу свідомість, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.